Робити кроки – саме з цього все починається. Серце батьків радісно б'ється, коли їхня дитина робить свій перший крок. Це щось важливе і те, що слід відсвяткувати. Уявіть, що відчуває Бог, коли Він бачить, як його діти роблять крок віри. Ті, засновані на Слові Божому практичні кроки віри, допоможуть вам отримувати відповіді на ваші молитви. Ці передачі допоможуть вам зробити не просто перший крок, але крок віри приносить впевненість у тому, як ви молитесь. Ви можете навчитись молитись на підставі Слова Божого і впевнено знати, що ваші молитви можуть бути на 100% ефективними. Прийшов час для результатів, і разом ми будемо рухатись до цього крок за кроком.
Дізнайтеся основи з Писання для сильної, продуктивної молитви. Побачте, яку роль ваше молитовне життя грає у здійсненні волі Божої на землі.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Одразу перейдімо до справи. Ви готові?
Born ready for.
Бо я готовий.
Let's go back over here to the
Повернімося до 5 розділу Євангелія від Марка.
Mark, please. Faith
Віра готується завчасно.
prepares ahead of time.
Ми прочитали в перекладі Веймута, що у віри мають бути відповідні дії.
Now, we read from Weymouth's translation, faith must have corresponding action. Now, that corresponding action,
Переважно відповідні дії
most of the time, would come after
здійснюються після застосування своєї віри.
you have exercised your faith and believed, but now you're standing on the Word of God.
Ви повірили, і тепер ви стоїте на Слові Божому. У традиційному перекладі говориться «віра без діл мертва», а Річард Френсіс Веймут, щиро дякую йому, переклав без відповідних дій.
Well, King James said faith without works is dead. But Richard Francis Weymouth, thank you very much, said corresponding action. Now, I had heard Brother Hagin say that over and over again.
Я чув, як брат Хейн говорив це знову і знову.
I didn't know where it came from until
Я не знав, звідки він взяв це, доки кілька років тому цей Новий Завіт сучасною мовою, не припинили видавати.
a number of years ago. This New Testament, the New Testament in modern speech was out of print. And so Telescope Publications, we put it back into print.
І тоді видавництво нашої місії надрукувало черговий його тираж. І це просто чудовий, чудовий переклад Нового Завіту.
And it is a marvelous, marvelous translation of the New Testament.
Відповідні дії.
Corresponding action. That corresponding action can and should come before as easily as after, because you're expecting something to happen.
Ці відповідні дії можуть і повинні виконуватися протягом певного періоду, бо ви очікуєте на те, що щось станеться.
But yet that something is in the future.
Але це щось є в майбутньому.
But you're expecting it to happen, so you're preparing for it.
Однак ви очікуєте, що воно станеться, і тому готуєтеся до цього.
We had testimony, this one that I remember so well.
У нас є свідчення, яке я дуже добре пам'ятаю. У одної жінки син був у в'язниці.
<clears throat> Her son was in prison.
And <clears throat> so she
І вона робила це. Вона завчасно готувалася. Готувалася і молилася за нього.
and she's praying for him, and he's unsaved, and she's praying for him, and he's in prison.
Він не був спасенний, однак вона молилася за нього, коли він сидів в в'язниці.
So she set a place for him
Під час сніданку вона ставила для нього на столі тарілку і виделку.
at the table at breakfast.
І послухайте,
Now listen, I wouldn't have done this.
я би так не робив. Я би накрив стіл, але вона сідала там і вірою розмовляла з ним.
I would have set the table. But her she would sit there and talk to him.
А потім підводилась і мила за ним посуд.
But then she got up and washed the dishes. They were clean.
Хоча посуд був чистий.
I mean, <laughs> and every time she had a meal, she set a place for him, and she talked to him the whole time.
Уявляєте? І щоразу, коли вона обідала, вона накривала стіл для нього і постійно розмовляла з ним.
And I don't remember the time, but it wasn't all that long.
Я не пригадую, скільки минуло часу. Не надто багато.
It was nowhere near like the sentence he got in the first place.
Зовсім не стільки, скільки він мав відсидіти. Її син повернувся додому, і він був народжений згори і наповнений Духом Божим.
He came home, and he came home born again and filled with the Spirit of God. He got saved in prison.
Він прийняв спасіння в в'язниці.
Amen?
Амінь.
But she prepared ahead of time.
Проте вона готувалася завчасно.
She had corresponding action.
Вона робила відповідні дії.
But it was before instead of after.
І робила це ще до того, а не після.
See, he wasn't home yet.
Розумієте? Бо він тоді ще не повернувся додому.
Yeah, but he's coming home. And so she prepared.
Так, але він повернеться, і вона готувалася.
Now, I know people that did the same thing that had been told they could never, ever have children.
Я знаю людей, які робили те саме, коли їм сказали, що вони ніколи, ніколи не матимуть власних дітей. Однак вони сказали: у нас будуть діти.
And they said, well, yes, we will. And went to the nursery and set up a nursery and all of that, preparing for the baby.
І поїхали до магазину дитячих товарів. Облаштували дитячу кімнату, готуючись до народження дитини.
Preparing.
Готуючись до появи своєї дитини. Що це?
What is that? That's corresponding action.
Це відповідні дії, які робляться завчасно.
Amen. And, well, you know the answer.
Амінь. І ви знаєте результат.
<laughs> Of course they had.
Звісно, у них народилася дитина.
Because the doctors all said what they had to say, but the Word of God said what it had to say.
Всі лікарі казали те, що вони мали сказати. Але Слово Боже казало те, що воно мало сказати.
They had to say what they had to say, but then they did They didn't just cry and pray and cry and pray and cry and pray.
Вони говорили те, що вони мали сказати, але потім вони доклали до цього відповідні дії.
They set up the nursery right there in that house, everything, and got ready.
Вони не просто плакали і молились, плакали і молились. Ні. Вони облаштували в своєму помешканні дитячу кімнату і все підготували.
Got it all ready.
Все було готове.
And let me say this to you.
І дозвольте мені сказати вам наступне.
Brother Copeland, I need a new car.
Брате Коупленд, мені потрібна нова машина.
I don't have any money.
Тоді придбайте її. Але я не маю грошей.
Prime candidate for corresponding action ahead of time.
Ви ідеальний кандидат, щоб завчасно робити відповідні дії і заздалегідь прославляти.
And pray ahead of time.
Це дуже важливо.
I like to call praise the big gun of faith.
Мені подобається називати хвалу великою гарматою віри.
Because when all seems lost, you just begin to worship and praise and praise and worship and praise and worship.
Бо коли здається, що все втрачено, а ви починаєте поклонятися і прославляти, прославляти і прославляти і прославляти нашого Бога, як Павло і Сила у в'язниці посеред ночі закуті в кайданах, вони співали пісні прославлення.
Like Paul and Silas in the middle of that dungeon in the middle of the night in stocks. And they sang songs.
And what else?
І що ще?
They praised God.
Опівночі вони прославляли Бога.
And they weren't,
І вони не казали: ну, в моєму серці є хвала, однак...
oh, come on. If you had a praise in your heart, it'll come out
Припиніть. Якщо у вашому серці є хвала, то вона виходитиме з ваших уст.
Prisoners heard them. They were shouting and beat nearly to death, and they were in shock.
Ув'язнені слухали їх. Вони вигукували.
You talk about a supernatural thing.
Їх побили майже до смерті і закували в кайдани.
And hey, earthquakes don't cause shackles to come off you.
А ось вам і надприродне. Через землетрус кайдани з ваших рук не впадуть.
What do you think?
Як ви вважаєте?
Angels.
То були ангели.
Yeah, angels.
Так, ангели.
Glory be to God.
Слава Богу! Повернімося до Гадари.
Let's go back to <clears throat> Now, for those of us that haven't been here before now,
Отже, для тих, хто не був з нами на попередніх передачах, повторюю, що Ісус і вся його команда перепливли Галілейське озеро, де на іншому боці був Гадаринський біснуватий.
Jesus and his whole team went across the Galilee and where this madman of Gadara, on the other side of the Galilee there. And
І той чоловік був одержимий нечистим духом.
this man was demon-possessed with an unclean spirit.
Також ми читали 6 розділ послання до Ефесян, тому вам потрібно зробити те саме.
Now, we went over to the 6th chapter of the book of Ephesians, and you need to do the same thing.
Бо Дух Божий через апостола Павла сказав так: наша боротьба не проти крові і плоті, а проти, починаючи з нижніх рангів, проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього.
For the Spirit of God, through the Apostle Paul, laid this out, for we wrestle not with flesh and blood, but with, now this is from the lower ranks of principalities and powers and rulers.
Правителі – це ті, які оволодівають людьми.
Of this world, rulers. Those are the ones that demon then wicked spirits in the heavenly.
І за ними йдуть піднебесні духи злоби. Це демони найвищого рангу.
Those are the highest ranking devils other than Satan himself.
Зокрема, і сатана.
Amen.
Амінь.
<clears throat> They're the ones that, and you find this over in the book of Daniel, that
Саме про них йдеться в книзі Даниїла, де розповідається, як князь Персії протистояв Гавриїлу і воював з ним протягом 21 дня.
the prince of Persia fought against Gabriel for 21 days.
Зрештою, Гавриїлу довелося покликати Михаїла, ангела-воїна, що він прийшов і допоміг йому та переміг цього князя Персії.
And he finally had to call in Michael, the prince of war, to come in and help him and defeat that prince of Persia.
І потім він сказав Даниїлу: коли князь Персії відступить, він піде, то прийде князь Греції.
And then he told Daniel, when the prince of Persia leaves, the prince of Greece will come.
Тобто це були політичні демони. Політичні демони.
Political devils.
Саме тому після обрання політиків, коли вони отримують владу і авторитет, вони починають робити те, що ви думаєте, що змушує їх робити таке безглуздя?
That's the reason politicians get elected, and then once they get in authority and power, they do things that you think, what in the world would cause somebody to do something stupid like that? Hey, don't judge him or her.
Послухайте, не судіть його чи її, бо вони перебувають під впливом демонів, демонів дуже і дуже високого рангу.
They're under the influence of very, very high-ranking devils.
І навіть нічого про це не знають.
And they don't know anything.
Більшість з них нічого про це не знають. Більшість.
99% of them don't. Anyway, now, what's happening here?
Отже, там відбувалось наступне. Там був легіон демонів.
Then there was legion.
That one ruling devil had authority over from 3,000 to 6,000 devils, which were coming and going in this man's life.
Один правитель темряви, який мав владу над демонами від 3 до 6 тисяч, які то приходили, то зникали з життя того чоловіка. І ми говорили про те, що духовний світ не сатана вигадав.
And we talked about the fact that Satan didn't come up with that. He's a fallen angel.
Він ангел, який впав.
All of these are fallen spirits.
Всі вони духи, які впали.
So that God has rank and file in his angelic forces.
Це Бог встановив ієрархію серед його ангелів.
And I learned then later, we read in the first chapter of the book of Hebrews, that the angels are all ministering spirits sent forth.
І пізніше я дізнався, ми читали в першому посланні до євреїв, що ангели – це службові духи, яких послано. А якщо їх було послано,
When did they get sent forth?
послано,
Now think back.
то подумайте, згадайте день П'ятидесятниці.
Think back to the day of Pentecost. No longer think about Jacob's ladder, angels coming to and fro.
І не думайте більше про драбину Якова та ангелів, які сходять та піднімаються нею. Ні, такого більше не існує.
No, not anymore. Not anymore.
Такого більше нема.
Satan broke Satan as the Jesus broke the devil's power, and he at that time had Adam's authority over this world.
Ісус переміг сатану. Ісус знищив владу дьявола, який у той час мав над цим світом владу Адама.
He broke his power in hell itself
Ісус знищив його владу прямо в пеклі і залишив його благати про милість біля своїх ніг і дав нам владу в своєму імені.
and gave us authority. Hallelujah.
Алілуя! Як щодо 91-го псалма?
What about the 91st Psalm? Ministering angels
Службові ангели згадуються протягом всього 91-го псалма.
all through that 91st Psalm. Go back and read it and study it.
Відкрийте і перечитайте його, і дослідіть це.
We get in the airplane every time, whether I'm flying or I'm back in the cabin, every single flight, whether we do 3 flights in the day, we do it 3 times.
Щоразу, коли ми сідаємо в літак, і байдуже, чи я пілотую його, чи сиджу в салоні, перед кожним перельотом, навіть якщо нам потрібно зробити 3 перельоти на день, ми робимо це тричі.
And two, my spiritual father, Oral Roberts, said the names of his partners were on microfiche.
Мій духовний батько Орал Робертс мав записані імена своїх партнерів на мікроплівці, а імена своїх партнерів я ношу на USB-флешці.
Mine are on a USB.
Тож я постійно їх ношу з собою, щоб пам'ятати про них і молитися за них.
And I just carry my partners around in my pocket with me all the time. And I have
І також у мене тут прикріплений брелок з чистого золота.
a solid gold piece
Це південноафриканський Крюгеранд.
there. It's a South African Krugerrand, because my partners they're precious like gold to me.
Бо мої партнери дорогоцінні для мене як золото. І я завжди ношу їх з собою. Я кладу руки на той літак і кажу: «Отче, ми проголошуємо кров Ісуса над цим літаком для захисту від всякого лихого духа, всякої лихої людини і всякий лихий план дьявола зв'язаний, зупинений і зруйнований».
And I carry them around in my pocket. And I lay hands on that airplane. Father, we plead the blood over this airplane today for protection against every evil spirit, every evil person, every wicked plan of the devil is bound and stopped and thwarted.
Ангели, службові духи з 91-го псалма, служіть нам, несіть нас на своїх руках, щоб ми не спіткнулися об камінь своєю ногою, і охороняйте нас на всіх наших дорогах.
Ministering angels from the 91st. Ministering angels, lift us up in your hands, lest we dash our foot against a stone, and keep us in all of our ways, and bless our partners beyond measure over the world.
І ми благословляємо надміру всіх наших партнерів по всьому світу. І так щоразу, коли ми кудись летимо.
Every
Ми з Глорією робимо це в машині.
Gloria and I do it
Службові духи, службові ангели послані.
Ministering angels sent forth on the day of Pentecost.
Не сказано, що у день П'ятидесятниці був сильний рвучкий вітер.
It didn't say there was a
Сказано, що стався шум, як від сильного рвучкого вітру.
It said there was the sound of a rushing mighty wind.
І я абсолютно переконаний, я абсолютно і повністю переконаний, що саме тоді Дух живого Бога і всі ті ангели, які були стримані, доки диявол мав владу Адама тут на землі.
I'm totally convinced, absolutely, totally, irreversibly convinced. That's when the Spirit of the living God and all of these angels that had been locked out as long as the devil had Adam's authority, and Jesus put him on his knees and
Однак Ісус переміг його. Він зруйнував його. Він поставив його на коліна і забрав в нього ключі.
glory, hallelujah.
Слава Богу! Алілуя!
And that's when all trillions,
І саме тоді трильйони, трильйони, незліченна кількість ангелів увійшли в земну атмосферу.
innumerable numbers of angels came in.
Я переконаний в цьому. Я впевнений.
I'm convinced. Glory.
Слава Богу. Може, я помиляюсь, але ні, я правий.
I might be wrong. Yeah. <laughs>
Бо я знаю, звідки я це взяв.
But I know where I got my information. But <clears throat> anyway.
І я хочу прочитати наступне.
Now, I want to read this.
Почнімо звідси. Це 12-й вірш.
Let's take it up here.
І просили його всі демони, кажучи: «Пошли нас в свиней, щоб нам увійти в них».
Verse 12, all the devils besought him, saying, send us into the swine that we may enter into them.
І Ісус одразу дозволив їм.
And forthwith Jesus gave them leave, and the unclean spirit, one unclean spirit had him possessed.
І нечисті духи, той чоловік був одержимий одним нечистим духом.
Now all these unclean spirits that were working for the ruler and with the ruler, using this man.
Всі ті нечисті духи, які підпорядковувалися тому правителю темряви, і з ним використовували і мучили цього чоловіка.
That's the reason he didn't sleep.
Саме тому він не спав.
That's the reason he cried night and day.
Саме тому він кричав день та вночі. І саме тому він різав себе.
That's the reason he cut himself. That's the reason politicians do things that you can't understand why on earth they would do such a thing as that, because they don't know how to resist.
Саме тому політики роблять якісь речі, і ви не можете зрозуміти, як вони взагалі можуть таке робити. Бо вони не знають, як чинити цьому опір.
Amen.
Амінь.
So then
І це налякало всіх тих людей.
it scared all these people out
Вони чули, як той демон сказав через того чоловіка: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?
there. They heard what the devil said through the man. What am I to do with thee, Jesus?
Заклинаю тебе».
Most High God, I adjure you.
Той чоловік ніколи б не сказав такого Ісусові.
Well, that man would have never said to Jesus.
Але той демон сказав, бо він знав, ким був Ісус.
But that devil would, because he knew who he was.
Ісус просто зупинив його.
And shut him down.
І потім всі ті демони, від 3 до 6 тисяч, увійшли в стадо свиней.
Then and then all
І 2000 свиней кинулися з кручі.
3,000 to 6,000 devils in 2,000 pigs.
Навіть важко уявити, який вереск, який крик видавали всі ті тисячі свиней,
There's no way to imagine what kind of scream and what kind of a sound 2,000 animals suddenly bolted and run at the same time.
які раптом підскочили і гуртом кинулись з кручі.
Це би будь-кого налякало.
Scare anybody.
Ті свині просто паслися там, і раптом вони підскакують, біжать і стрибають з кручі.
That they were just out, those hogs just out there feeding, and all of a sudden they just jump, run, run off the cliff. Scared everybody into place.
Це всіх налякало.
Let's continue to read.
Продовжимо читати.
Verse 14.
14-й вірш.
They that fed the swine fled and told it in the city and in the country.
А пастухи побігли і розповіли в місті та в навколишніх селах. І вийшли мешканці подивитися, що сталося.
And they went out to see what it was that was done. They come to Jesus and see him that was possessed with the devil and had the legion sitting and clothed in his right mind, and they were afraid.
Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І налякались.
And they that saw it told them how it befell to him that was possessed with the devil, and also concerning the swine.
А ті, хто бачили, розповіли їм про те, що сталося з біснуватим, і про свиней, і почали просити його.
And they began to pray him, get out of here.
«Іди звідси, іди, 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 іди».
Go, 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 go. Get away. And when he was come into the ship, he that had been possessed with the devil prayed him that he might be with him.
І коли він увійшов в човен, то біснуватий просив його, щоб бути з ним. Але Ісус не дозволив йому, а сказав: «Іди додому, до своїх, і розкажи їм, що вчинив тобі Господь, і як змилувався над тобою».
Howbeit Jesus suffered him not, but said unto him, go home to your friends and tell them how great things the Lord hath done for thee and has had compassion on thee. Now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку. Іди додому, до своїх, і розкажи їм, що вчинив тобі Господь.
Go home to thy friends. Tell them how great things the Lord hath done for thee. Tell them, tell them, and hath had compassion on thee.
Розкажи їм. Розкажи їм. І як Він змилувався над тобою, як Він проявив до тебе співчуття.
That love message is what casts out fear.
Послання любові – ось що виганяє страх.
The Lord, who is love, had compassion on him and cast out the devil.
Господь, який є любов, проявив до нього співчуття і вигнав того демона.
Yeehaw. He departed and began to publish in Decapolis, or the 10 surrounding cities, how great things Jesus had done for him, and all men did marvel.
І пішов він і почав проповідувати в 10 місті або в 10 навколишніх містах, що зробив йому Ісус. І всі дивувались. Отже,
Now, <laughs> so he called this man to preach, right?
Ісус покликав того чоловіка проповідувати, правильно?
Do you think, do you imagine, do you think
Як ви вважаєте, чи Ісус знав, навіщо Він пливе на протилежний берег Галілейського озера?
Jesus had any idea why he was going across the Galilee? He said, I only say
Адже Він сказав: «Я кажу лише те, що чую від мого Отця, і роблю лише те, що бачу в мого Отця».
what I hear my Father say, and I only do what I see my Father do.
Тож Ісус вже знав, що Він робитиме.
He already knew. He already knew what he was going to do.
Він вже знав, що Він робитиме, і з чим йому доведеться зустрітися.
He already knew what he was about to be confronted
З чим йому доведеться зустрітися.
with which he was about to be confronted, right?
Правильно?
Faith prepares for what it expects, what it believes ahead of time.
Віра заздалегідь готується до того, чого вона очікує, і до того, що, як вона вірить, станеться.
Verse 15.
15 вірш.
They come to see Jesus and see him that was possessed with the devil and had the legion sitting and clothed and in his right mind.
Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І вони подумали, де вони взяли одяг?
Where did where did they get the clothes?
Де вони взяли одяг?
Like the man said, if that doesn't set you on fire, your wood's wet.
Як сказав один чоловік, якщо це не запалює вас, то ваші дрова мокрі.
Well, this is a faith statement gone so many.
Тут ствердження віри, яке сховане від багатьох.
He didn't say, one of you boys take your clothes off and give it to him.
Ісус не сказав: хлопці, зніміть хтось свій одяг і віддайте йому.
Now we got the same problem. We got a naked man going home in the boat.
Тепер у нас та сама проблема, у нас в човні оголена людина.
No, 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 no.
Ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Я бачу, як Ісус каже: хлопці, ми перепливемо на інший бік моря і зустрінемось з одним чоловіком.
I can see Jesus saying, all right, we're going across the lake over here, and we're going to be confronted with him man here.
Ми зустрінемось з одним чоловіком.
I'm going to call him to preach.
І я хочу покликати його проповідувати. Він в жахливому стані.
He is,
Вам доведеться побачити його, щоб повірити, в якому він насправді стані.
you're going to have to see to believe what a mess he is, skin and bone.
Він скелет, обтянутий шкірою.
He doesn't have.
Він нагий і без одягу. І я хочу, щоб ви заздалегідь купили йому одяг.
Now I want you to go get some clothes.
Юдо, принеси сюди гроші.
Judah, you come up with the money. Come on, come on.
Давай, давай.
You go get him.
Ідіть і купіть йому гарний одяг, бо я покличу його проповідувати і відішлю додому.
I'm going to call him to but I don't want him going home.
Я не хочу, щоб він повернувся до своєї сім'ї, схожий на собаку, якій нічого одягнути. Я покличу його проповідувати, і він проповідуватиме співчуття.
I'm calling him to preach, and he's going to go preach compassion.
А його родина давно з ним не бачилась.
His family hadn't seen him. They may not even know.
Можливо, вони навіть не знають, де він. Мабуть, вони жили в іншій місцевості.
It obviously wasn't there. It was way away in the 10 surrounding cities, not all that far, but he was back there then.
Вони були далеко від нього. Десь у 10 місті. Хоча й не так далеко. Він був...
They may not had any idea.
Вони, можливо, і гадки не мали, де він.
They may dead. But he comes home dressed,
Вони, мабуть, думали, що він помер. Але він повернувся додому одягнений.
you know, man, he got bones.
Він був схожий на скелет, обтянутий шкірою. Однак він був гарно одягнений.
Yeah, he looks good, but boy, he looks nice.
Він гарно виглядав. І його дружина підбігає до нього, обіймає його і каже: «Ми думали, що ти помер».
And his wife comes up and we thought you were dead. And he well,
А він відповідає:
For all practical purposes.
Що ж, це майже правда. Я був несамовитий.
I've been out of it. I don't remember.
Я нічого не пам'ятаю. Все, що я пам'ятаю,
All I remember is back such and such.
це як сталося те і те, і мені ставало все гірше і гірше.
And I just got worse, worse.
А потім був тривалий час, який випав з моєї свідомості.
The whole time there gone from my thinking.
Але я зустрів одного чоловіка. Він прийшов і проявив до мене співчуття.
And he came and he had compassion on me.
Пізніше я дізнався, що його звати Ісус.
And I found out later, his name is Jesus.
І він покликав мене проповідувати.
And he called me to preach.
Він проявив до мене таке співчуття.
And look at the new clothes he bought for
І погляньте, погляньте, який новий одяг він купив для мене.
me. He not only got me out of my trouble.
Він не лише звільнив мене від того лиха, але й погляньте, погляньте на мій одяг.
Look at my clothes. I never owned clothes these nice.
У мене ніколи ще не було такого гарного одягу.
I'm going to tell everybody I know.
Тепер я піду і розповім всім, кого я знаю.
I'm telling you, all my friends in this whole area.
Я розповім всім своїм друзям у цій місцевості.
I'm going to go tell them about the compassion this man had on me.
Я піду і розповім їм про співчуття, про співчуття, яке проявив до мене цей чоловік.
Look at my clothes. Will you look at my clothes?
Подивіться на мій одяг. Він дарував мені процвітання. Ну ось, ви знову говорите про процвітання.
There you go, talking about prosperity. Yeah, and I'll be talking about it the next
Так, і я говоритиму про нього і наступного разу, коли ми зустрінемось.
same man brought.
Бо той самий чоловік приніс процвітання і мені. Той самий чоловік, Спаситель. Алілуя!
Now, one of the worst things,
І одна з найгірших речей, які ви можете зробити,
absolutely, is believe
це вірити всьому, що ви читаєте в Вікіпедії.
everything you read on Wikipedia.
Я дізнався, я цього не знав.
I found out, I didn't know this.
Я дізнався, що будь-яка людина
I found out anybody can put that stuff on there. And it's in order to slur me and this ministry,
може викласти там будь-яку інформацію, щоб обмовити мене чи вчинити наклеп на наше служіння.
somebody
Хтось написав,
put on there that I'm the billionaire preacher from Texas.
що я проповідник-мільярдер з Техасу.
Well, you know, I agree.
Що ж, я би згодився з ними. Але ні.
No. They say that that's my net worth.
Вони стверджують, що це мій чистий капітал.
And you just Wikipedia anybody, they don't come up first with their net worth.
Пошукайте в Вікіпедії будь-яку іншу людину. І там ніде не вказано, що це його чистий капітал.
And the whole thing is up.
Все це брехня. І ми зараз перебуваємо в цьому процесі.
And we're in the process of
Це брехня з пекла.
that's a lie. Amen.
Амінь.
And put the right stuff.
Вносьте туди правильну інформацію. Хвала Богу.
Praise God.
А сьогодні наш час вичерпано.
And we're out of now he has furnished me quite well.
Знаєте, Господь добре подбав про мене. У мене чудовий одяг.
I have nice clothes.
Вам подобається моя гарна сорочка?
It's nice.
Вона гарна.
It is.
І саме ви, партнери, купили її для мене.
You partners bought it. And we're out plumb out.
А наш час вичерпано. Вимикаємось.
Plumb, plumb.
Вимикаємось. Далі Джеремі.
Thank you, Pawpaw.
Дякую, дідусь.
Listen, let me remind you, faith takes action before the answer comes.
Дозвольте мені нагадати вам, що віра робить дії до того, як приходять відповіді.
As Brother Copeland said, faith must have corresponding actions because faith moves toward that promise of God when you fully trust and believe God's word is the truth.
Як сказав брат Коупленд, у віри повинні бути відповідні дії, бо віра рухається до Божої обітниці. Коли ви повністю довіряєте і вірите, що Слово Боже – це істина, віра починає діяти заздалегідь, готуючись до того, що вона очікує отримати.
Faith goes to work preparing ahead of time for what it expects to receive. Brother Copeland has shared how he uses the Weymouth Bible in this current teaching about faith in God.
Брат Коупленд розповідав, як він користується на цих передачах про віру Біблією у перекладі Веймута.
So be sure to get your free copy and add this classic translation to your library, to your study tools.
Я нагадую вам про тези цих передач, які ви можете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua і завантажуйте їх у розділі «Медіа».
Go to kcm.org and request your free copy of the New Testament in Modern English by Richard Francis Copeland.
І послухайте, ми з вами знаємо, що у нашому житті ставались речі, яких ви не очікували, і які пішли в такому напрямку, в якому ви не очікували.
Now listen, you and I both know we have experienced things in life, things that weren't expected, things that took a turn that you weren't expecting.
Але послухайте, якщо ви маєте молитовну потребу, то я закликаю вас надсилати її до місії Кеннета Коупленда.
But listen, if you need prayer over any of that, over anything, I encourage you, call KCM's prayer line.
У нас є співробітники, навчені у Слові Божому, які молитимуться на підставі Слова Божого за вас, за вашу ситуацію, або, можливо, вам потрібен хтось, хто згодиться з вами і стоятиме з вами на Слові Божому.
We've got prayer ministers who are licensed, trained in the Word of God, who will pray the Word of God over you, over your situation. Maybe you just need somebody to agree with you and stand on the Word of God. That's what this prayer ministry is all about.
Саме в цьому і полягає сутність цього молитовного служіння.
And when the world is pressing you one way, you've got somebody you can call who will believe in faith with you to see the victory.
І коли цей світ тисне на вас, ви маєте когось, хто віритиме разом з вами, що ви побачите перемогу. Слово Боже – це найвищий авторитет.
God's Word is the final authority. So you keep your faith in His Word strong and you don't quit.
Тому підтримуйте свою віру в Його Слово сильною і не здавайтесь.
Amen?
Амінь. У місії Кеннета Коупленда є такі співробітники у всіх офісах у всьому світі.
KCM has prayer ministers in all their offices around the world. So go to kcm.org to check their hours of operation.
Зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні.
And then join us right back here on this broadcast again tomorrow as Brother Copeland shares that the motive of faith is always love.
І приєднуйтесь до нас завтра, коли брат Коупленд говоритиме про те, що мотивом віри завжди є любов. Послухайте, мотив віри – це завжди любов.
Listen to that. The motive of faith is always love.
Віра працює, але вона працює і діє любов'ю.
Faith works, but it works by love. You need to hear this.
Вам потрібно це почути.
Get this word going in your eyes and in your ears, down into your heart, and it will bring change into your life.
Нехай це слово входить у ваші очі та ваші вуха, потрапляє до вашого серця, і воно принесе зміни у ваше життя.
Don't miss this special broadcast tomorrow.
Не пропустіть наступну передачу.
Thanks so much for joining us. We'll see you next time.
Дякую за те, що приєднались до нас. До завтра.
Until then, remember, God loves you, we love you.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Jesus is Lord.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.